Привіт, дорогоцінні друзі.
Вітаємо вас.
Сьогодні у нас 23 липня 2025 року.
І ми в горах.
Карпатський ранок. І ми маємо надію знайти якісь гарні білі гриби. Хоча теоретично їх не повинно бути, бо ще ніхто не оголошував про збір грибів високо в горах. Внизу вони вже є. Ну, а ми йдемо вверх, подивимося, що там робиться.
Лисички
Лисички.
маленькі.
Лисички.
Дивіться, рядочком сімейка вистроїла.
Зараз вже за браком серйозних грибів
Починаємо з лисичок.
блогери показують все, що бачать в лісі. І навіть лисички рахують на штуки. Тут ще є сунички, лисички. О, тут ще є лисички. Тут ще малесенькі. Такі мацюпусі. Ціла купка лисичок. І тут кажуть, що вони дуже там корисні, поживні, смачні. Та гриби як гриби. Що там корисного, не знаю.
Смачні, смачні.
Але ціна у них вища за звичайні.
Дуже смачні. Ну, це
Але щоб якісь там у них були особливі властивості, дуже сильно сумніваюся.
вже такі більшенькі.
Це вже крупний екземпляр. Я був тиждень тому, то може штук 20 бачив, але їх не брав. Ми високо в горах, ми піднімемося десь до 1300 метрів, зараз десь на 1000. Понизу вже посипалися білі. На минулий тиждень я тут одного знайшов білячка, кого на 300 грам.
Але вже краса, дивіться. Ціла галявинка лисичок. Вже таких підросли вони. Будемо зараз їх чистити.
Ну і що ти рада, що ти прийшла?
Це рада, що я задихалась. Я вже так хотіла в гори, вже заскучила за тою красою, за тим небом, за тим повітрям, квіточками, пташечками, тишиною.
Звуки.
Тут просто
Божественно.
та міні-рай.
Амінь.
Білячків не знайшла, але знайшла отаке золотко. На сонечко переливається. Лисички, кучеряшки.
Будемо косити. А це що? Що це? Це він. Ми сіли передихнути. Треба сідати частіше,
Передихати.
передихати, хай живе. Не будемо тебе рухати, ти малюк. Але ми першого <laughs> знайшли.
Сьогодні першого. Ну, маємо знайти зараз його родичів старших. Ну, в білих грибах саме головне — це емоції. Я хочу зараз подивитися на емоції.
Давай, зараз подивимося, що ти знайшов.
На емоції.
Так, де він? Ого-го, це нема слів, шикарно просто.
<laughs>
Нема слів.
Це хто у нас тут? Це, напевно, що ні.
Це ні, це чорний.
А це я казав.
А це він.
Ну, вчора один друг каже, грибів нема, каже, ми знайдемо. Біляк. Файний такий.
Ой, слава Богу.
Крутий.
Друзі дорогі, є шикарний білячок.
Алілуя.
Цілесенький, твердесенький. Так, супер. Витягуємо. Так. Дивіться, що робиться. Бачите? Це краса. Ой, який він гарний. Все. Перші пішли. І тільки виключила камеру, побачила родича. Ось він. Родич. Ну, це вже дійсно такі, як осінні, дуже. Ой, не котись. Дуже милі. Ціленькі. Так, є.
Я тебе туди відправив, і ти знайшла аж два біляка.
А ти?
А я одного червоного мухомора обгризаного. О, оце круто, та ти що?
Дивися.
Це екстра.
Один. А це другий. Зараз.
Ой, як кажуть, в народі добре там, де нас нема. Але то чистісінька брехня, тому що добре там, де з нами Бог.
Але вже радість. Амінь.
Якщо з вами Бог, то ви в будь-якому місці будете почувати себе добре.
Один. Там далі другий. Третій вже в мене. О, серйозний гриб. І цей. Ух ти. Цей взагалі. Чисто великий.
Нормально.
Нога чиста?
Так.
Покажи ногу. Чистенька. Чистенька нога. І давай ще цей.
Нема хробака, отаке жовте тільки.
Ну, жовтий тут якесь не буває часом. Добре там, де з нами Бог. До речі, дорогі друзі, Карпатам не 40 мільйонів років, і це не є старі гори. Карпатам 6 тисяч років, тому що вони утворилися після Ноєвого потопу. А, то навіть менше, ніж 6 тисяч років. То називається 4,5. 4,5 тисячі років, тому що потоп був 4,5 тисячі років тому. І гори утворилися після. От ми вже так трошки нагрибасили. Рухаємося вже в зворотньому напрямку. Можна сказати, що це було як несподівано. Не розраховував я, що ми стільки знайдемо. Ну, ясно, що вони випадкові. Такі чисто спортивні. І значення в них не стільки кулінарне, стільки спортивне. Так, як би мовити, для позитивних емоцій. І це потрібно, тим більше сьогодні. Тому що коли ви концентруєтеся весь час на негативі, ну, це ні до чого хорошого не приведе. Треба шукати якісь моменти для радості. А сама більша радість — це коли ви з'єднані з Ісусом Христом і маєте гарантію на вічне життя в раю. А там буде красивіше, ніж тут. Рухаємося вже в зворотньому напрямку. Ну, ще зайдемо на одне місце, подивимося. Що можу сказати, що лисичка де-не-де, а білячки ми знайшли практично в двох місцях.
Гарні білячки, ціленькі, на диво. 23 липня. Ну, минулі роки в цей час ми вже так трохи збирали, вже більше. А це тільки-тільки лізуть такі, можна сказати, випадкові. Що хочу сказати? Що найголовніше? Найголовніше, щоб з нами був Бог. І це не залежить від вашої національності. Це залежить, чи повірили ви в Ісуса Христа. Вчора я молився за одну жінку. Молода. Десь вона зараз в Швейцарії. У неї була онкологія, їй робили операцію минулого року. Була пухлина в молочній залозі. І там знову щось з'явилося в тій молочній залозі. Вона вже телефонувала кілька разів. І минулий раз ми з нею молилися, і в неї зникли кісти на яєчнику. Дуже багато було і дуже болюче це все діло було. І потім, коли вона робила УЗД, то пані доктор сказала, що все в порядку, нічого не бракує. Ну і десь за якийсь час, каже, вона щось там десь займалася якимись своїми справами. І захотілося їй дуже сильно пчихнути. Вона як пчихнула, каже, і з неї там повалило. Виявляється, там ще в матці був поліп великий, і той поліп вийшов. Слава Богу. Ось. І от я вчора з нею молився за тую молочну залозу, в якій там виникли знову якісь гульки, тверді й болючі. І то все почало зникати, біль зник, гульки стали м'якими. І я вам хочу сказати, що це Христос, який воскрес з мертвих. Не просто для того, щоб ми його згадували два рази в рік. Ну, хто як. А Він воскрес для того, щоб жити з нами, в наших серцях, для того, щоб дарувати нам свою любов, піклуватися про нас, захищати нас, охороняти. Одного разу Він пішов на хрест, щоб взяти на себе наше з вами покарання. І те, що Він вмирав на хресті, і те, що з нього витекла вся кров, це була ціна за наші з вами гріхи і переступи. Тому що самі ми би цю ціну заплатити не змогли. І якщо ви хочете його прийняти, Ісуса Христа як свого Господа, то просто йому скажіть: Ісус, ти мій Господь, я вірю, що ти за мене помер і воскрес. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені.
Дякую тобі, що ти мене почув. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, це найбільше чудо. Коли написано, один грішник на землі навертається до Бога, всі ангели співають славу Божу на небі. Так що, якщо ви тільки що прийняли Ісуса Христа, то ангели зараз співають славу Божу. А ми продовжуємо наші мандри.
І очікуємо повний кошик лисички.
Лисички зараз ще доправимо. Зараз ще щось доправимо. Щось не дуже багато. Лисички, ну точніше дуже мало. Мало що. Білих поки що не бачили. Людмила пакує кошик лисичками.
Там ще є, вон вище.
І ще є вище, так. <laughs> Небагато, але трошки є. Так, потрошечки, по грамчику. Я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Заодно подивлюся, чи є тут ще десь білі гриби. Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Я помолюся. Таточку, хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І хай будуть знищені ракові пухлини. Хай забирається геть депресія і всякі інші розлади психіки, в тому числі посттравматичний синдром, аутизм. Хай відновлюється нервова система, психіка. Хай зникає залежність від медикаментів, алкоголю і інших хімічних непотрібних речовин, тютюну в тому числі. Хай приходить свобода в душу, в тіло, в розум. Хай відновлюються кістки, судини, суглоби, хребет хай зціляється, зір, слух нехай відновлюється. Хай зникає біль, виразки хай загоюються, вогнепальні поранення хай загоюються, опіки, трофічні виразки нехай зникають, хай нормалізується тиск, дихання, хай щезнуть тромби, глисти, кліщі, камінці в нирках, жовчному хай зникають, хай приходить радість, мир, наповнення Божим Духом. В ім'я Ісуса Христа. І всяка інша неміч, всякі інші симптоми хай пропадуть. Хай приходить свобода, радість. Амінь. Амінь. Багато свідчень ми чули від людей, які зцілилися під час такої молитви, в лісі молитви, при збиранні грибів. І слава Богу, Ісус любить людей. Ісус любить людей. І йому немає значення, де ви знаходитеся. Він бажає вам добра.
Він бажає вам бути щасливим, здоровим і забезпеченим всім необхідним. Він каже про себе: я прийшов, щоб ви мали життя і життя з достатком. Друзі, ми дозбираємо вже на виході тут ще лисички. У нас, так як і було, 5 білих, гарних і 2,5 тисячі лисичок.
Колись білі завжди рахували, <laughs> скільки.
А тепер вже лисички рахують. А найголовніше, що повинні пам'ятати всі грибники, що добре там, де з вами Бог. А ми бажаємо вам Божих благословінь, радості, миру.
І перемоги.
Амінь.